Багато є Орвелла, Володимир Лис, сучасний український письменник.
Понад 500 книжок і всі україномовні. В Ужгороді у Закарпатській обласній бібліотеці імені Федора Потушняка другий тиждень поспіль збирають книги для українських воїнів. Література тут різна – історична, документальна, художня.
Найосновніша вимога – це українська мова, українська книга в гарній якості. Ми намагалися і закликаємо всіх, щоб несли нові книжки, тому що наші захисники і захисниці, вони заслуговують, щоб читати красиву, якісну, гарну книгу. Просили художню літературу, просили психологічну літературу, нонфікшн, історичні романи сучасних українських письменників, світові бестселери, а також класику українською мовою. Ми це все сортуємо, відбираємо, обираємо найкращі літератури для наших найкращих героїв.
До книжок додають й дитячі малюнки та поробки. Ініційована Департаментом культури Закарпатської ОВА та бібліотекою, акція триватиме й наступного тижня. Опісля усі книги, які вдалося зібрати, військові повезуть на передову.